Новини Вінниччини, старт робочого тижня, якими подіями запам'ятався цей день, знають мої колеги. Для вас вони традиційно зібрали лише найактуальнішу інформацію з життя області. І далі у випуску говоримо про таке. На Вінниччині епідеміологи фіксують спалах кору. Робота мамографа «Квітка» у громадах області. Вибух твердопаливного котла стався в Жмеринській громаді. Внаслідок цього загорівся житловий будинок. Причиною займання стала розгерметизація газового обладнання. А в Стрижавській громаді будинок загорівся через коротке замикання електромережі. До ліквідації пожежі залучали три підрозділи рятувальників із Вінниці. Про це розповіла під час брифінгу Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС України у Вінницькій області.
Рятувальні підрозділи гарнізону здійснили 206 виїздів на ліквідацію пожеж та надзвичайних подій в регіоні. З них 63 виїзди на пожежі. Ще 14 разів надзвичайники виїжджали для проведення аварійно-рятувальних робіт, з яких 4 рази під час наслідків автопригод. Також на лінію 101 надійшло 5 хибних повідомлень. Цього тижня саперами ДСНС Вінниччини знищено 2 одиниці вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Боєприпаси були виявлені в Жмеринському та Вінницькому районах.
37 випадків захворювання на кір виявили на Вінниччині з початку 2025 року. Спалахи зафіксували у Вінниці, а також у Вінницькому та Гайсинському районах. Серед інфікованих як діти, так і дорослі. Симптоми кору – раптове підвищення температури, головний біль, нежить, сухий кашель, збільшення лімфовузлів. Захворювання з'являються червоні висипання, які починаються зі шкіри голови й обличчя, а згодом розповсюджуються на все тіло. Вберегтись від кору можна лише вакцинацією. З нами на зв'язку Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Пане Ігорю, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, які протиепідемічні заходи проводяться в області, аби знизити рівень захворювання?
Ну, самих два головних заходи вже проведено, а саме в місті Вінниці та в Вінницькій області було проведено два засідання так званої комісії ТЕБ-ТНС, тобто технологічно-екологічної безпеки та надзвичайних стан, в яких і якраз були затверджені плани дій як по місту Вінниці, так і по Вінницькій області, що щодо дій щодо попередження подальшого розповсюдження кору. Ну що, там багато обмежувальних заходів, але і багато заходів, які стосуються інформування загалом населення. І в тому числі одним із головних, як ви щойно зазначили, це, звичайно, максимальна вакцинація або тих, хто потребує, або тих, хто ще не щеплювався. І знову ж таки, під показом вони потребуватимуть щеплення проти кору. Тому що, знову ж таки, як ви зазначили, щеплення – це єдиний засіб як захисту від ускладнень, від летальних випадків, так і само і від подальшого епідемічного розповсюдження кору.
Розкажіть, будь ласка, наскільки небезпечним є кір для здоров'я та життя людини і коли варто звертатися до лікаря?
Ну, якщо говорити, то взагалі-то кір не саме таке просте легеньке інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. А це, якщо ми будемо говорити і розділяти якби на дві частини для дітей і для дорослих, тобто для тих, хто не вакцинований, і для тих, хто колись не хворів кором, то я можу сказати, що переважно більшості перебіг захворювання або середньоважкий, або важкий. Якщо щодо дітей, особливо, звичайно, наражаються на небезпеку немовлята, в яких, крім те, що основні ознаки, про які ви зазначили, ще є і, звичайно, ускладнення. Ускладнення можуть виглядати у вигляді проносу, тобто діареї, але і в більш важких випадках, звичайно, це може бути і враження головного мозку, тобто у вигляді енцефаліту. І крім цього, ще й, звичайно, оскільки це у нас в першу чергу легенева тканина, це, звичайно, і розвиток запального процесу в легенях, тобто пневмонія. А якщо ми ще і візьмемо, що крім безпосередньо самого вірусу кору, ще й додається флора, яка знаходиться поряд, то і, звичайно, ще й додається і інфікування, наприклад, бактеріальним компонентом. І тоді, виходить, якби така мікстована пневмонія, вірусна, безпосередньо вірусом кору, і, наприклад, тією флорою, яка є стафілокок, пневмокок, стрептокок і таке інше. Якщо ми будемо говорити про дорослих, так само, переважно більшості випадків це середньоважкий або важкий перебіг. І тут є деяка своя особливість, знову ж таки, це стосується в першу чергу нещеплених дорослих, дорослих, які раніше не хворіли на кір, і також дорослих, які можуть мати якісь імунодефіцитні стани. І тут захворюваність і ускладнення безпосередньо самого захворювання, воно може бути у вигляді ще, знову ж таки, запалення легенів, тобто пневмонії, або чисто коровою, або ще й додатковим мікроорганізмом, тобто міксоване запалення легенів. Знову ж таки, енцефаліт, але ще тут може бути безпосередньо вірусний гепатит, знову ж таки, викликаний враженням вірусу.
І ще один факт можу додати, що по дослідженням, які були проведені в світі, що, наприклад, онкохворі, які в тому числі отримують хіміотерапію, то, не дай Боже, вони захворівають на кір, то смертність може досягати 70%. Для людей з ВІЛ-інфекцією смертність може складати і до 40%. Так що хочемо, не хочемо, але щеплення – це з одного боку обов'язок, але це і збереження життя, і попередження майбутнього подальшого поширення кору.
Пане Ігорю, дуже дякуємо вам за таке детальне роз'яснення. Дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Бажаю здоров'я.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ, і говорили ми про кір. Пересувний мамограф «Квітка» Подільського регіонального центру онкології цього місяця виїздить у 7 населених пунктів Вінниччини – Піщанка, Погребище, Тиврів, Тульчин, Щітки, Дашів та Бар. В одному селищі пересувний мамограф працюватиме 2 дні. Сучасна апаратура дозволяє медикам обстежити в день щонайменше 30 людей. А результати мамографії будуть готові за тиждень після обстеження. З нами на зв'язку Сергій Перегончук, директор Подільського регіонального центру онкології. Пане Сергію, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, наскільки є важливим робота цього мамографу саме у сільській місцевості?
Таким чином ми намагаємось наблизити нашу допомогу нашим мешканцям наших громад, тому що, на жаль, не кожен район обладнаний мамографом своїм власним. А окрім того, якщо навіть пацієнт і визначив для себе поїхати, наприклад, до Подільського регіонального центру онкології і провести там, наприклад, консультацію мамолога або ж мамографію, на жаль, не кожен може знайти можливість виділити цей день для того, щоб приїздити до нас і зробити це. Тому мамограф, виїжджаючи в територіальні громади, надає таку можливість безпосередньо на місці за умови того, що пацієнт взяв електронне направлення від сімейного лікаря і попередньо проявив активність і в свого сімейного лікаря, ну, назвемо це, зареєструвався для проведення цього дослідження.
Тобто, якщо людина вже зареєструвалася у сімейного лікаря, попередньо реєструватися для проходження обстеження не потрібно?
Графік обстеження або ж перелік тих пацієнтів, які пройдуть обстеження під час виїзду, формується саме сімейними лікарями. Тож, побачивши свою територіальну громаду на сайті або ж в будь-якому іншому телеграм-каналі, або ж на наших соціальних, на сторінках наших сторінках в соціальних мережах, пацієнт може, звернувшись до свого сімейного лікаря, сформувати в нього електронне направлення і одразу ж зареєструвати щодо проходження цієї процедури.
Виїзний мамограф уже кілька років працює в області. Наскільки є ефективною його робота для виявлення ранніх проявів онкології?
Його робота і полягає в тому, щоб ми проводили так звані скринінгові, тобто попередні або ж профілактичні обстеження. Минулого року, в 2024 році, мамограф провів 92 виїзних дні обстежень, і відповідно, якщо загальну цифру підвести, 27% пацієнтів, яким ми провели обстеження, були виявлені передракові стани. Тобто це достатньо велика цифра, і це надає нам можливість якраз надати консультативну допомогу або ж порекомендувати в подальшому звернутися до консультації до спеціаліста тим жінкам, яких ще немає хвороби, але ми вже підозрюємо, що вона потенційно може бути.
Пане Сергію, дуже дякую, що доєдналися до нашого етеру та за детальне роз'яснення. На все добре.
Будь ласка, гарного дня.
Навзаєм. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Сергій Перегончук, директор КНП «Подільський регіональний центр онкології Вінницької обласної ради. І говорили ми про переїзний мамограф «Квітка». Сонячну станцію потужністю у 15 кВт, яка гарантує енергонезалежність одному із комунальних підприємств, встановлюють у Мурафській громаді. 16 сонячних панелей, які споруджують поруч із водонапірною станцією, це перший енергоощадний проєкт громади. Сонячна станція акумулююча і може забезпечити безперебійну подачу світла та води. А кошти, які підприємство зекономить на електриці, піде на розвиток інфраструктури, зокрема на ремонт застарілих водопровідних труб.
16 панелей, акумулятори будуть, де виробіток електроенергії, який вже не потрібно буде залучати для того, щоб підкачувати чи накачувати воду, то вони будуть регенеруватися в акумулятори, і тоді в нічний час, коли не буде сонця, ми зможемо за рахунок акумуляторів також задіювати свердловину, яка буде подавати воду.
Модернізують у селах Мурафської громади і навчальні заклади. Так, у дитячому садочку оновили харчоблок, а в одному із ліцеїв для всебічного розвитку школярів відкрили сучасну STEM-лабораторію.
Нові мийки, сушки для посуду, холодильне устаткування, витяжка, професійна варильна поверхня та техніка. З цим сучасним кухонним начинням кухарки Юхимівського дитсадка відтепер готують для дітлахів найкорисніші страви. Новий харчоблок – це підтримка однієї із компаній США та Агенції регіонального розвитку Вінниччини.
Харчоблок був застарілий, застаріле водопостачання, застарілі мийки. Ми його модернізували, зробили сучасним. Оновили бойлер, мийки, закупили нові сушки для посуду, шафу хлібну закупили.
А от у сусідньому селі Клекотина місцевий ліцей став осередком сучасних технологій Муравської громади. Тут уже кілька років активно розвивають STEM-освіту. У 2025 році за підтримки сільського голови та громадської організації ліцей отримав 6 VR-окулярів. Завдяки ще одному гранту на 5 тисяч доларів вчитель інформатики Михайло Томчук придбав сучасний 3D-принтер, комплекти для робототехніки та станок для переробки пластику в метал.
Грант ми отримали від Київської школи економіки, взявши участь у грантовій програмі Talents for Ukrainian. Отримавши перемогу, неочікувано, звичайно, тому що не сподівалися. Чесно кажучи, я не вірив до кінця, що, допустимо, проживаючи в селі, от можна отримати от таку винагороду, такий грант.
Дітям цікаво, дітям це буде допомагати. Ну і нам теж вдалося в взаємодії з партнерами, обласна рада спромоглася доповнити відповідно і дообладнати цей клас.
Факультатив основи робототехніки відвідують понад 80 учнів громади, а на уроках інформатики учні створюють 3D-моделі машин та пам'яток архітектури.
Стало набагато цікавіше, бо ми просто приходили, робили і йшли. А зараз ми можемо прийти, зробити, і нам ще на принтері воно може роздрукуватися. Так само з цими роботами ми теж можемо з ними щось робити, їх покатати, поїздити там. І так само з цими окулярами. Це дуже цікаво.
Завдяки підтримці донорів, місцевої влади та ініціативам громади у дитячих садочках та школах з'являється сучасне обладнання для навчання та розвитку малечі. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Воркшопи, майстер-класи, тренінги та ознайомчі лекції. Такий день відкритих дверей для дев'ятикласників провели у Вінницькому технічному коледжі. Учні спробували себе у ролі студентів, які навчаються на техніків, програмістів та електриків.
Сідає за лавку, і тоді тяжко трошки лізти.
Навички зі спортивного туризму демонструє абітурієнтам Назар Клименко. Це одна із спеціальностей, яку він опанував під час навчання у технічному коледжі. Студент Клименко – один із багатьох здобувачів освіти, які стали наставниками під час дня відкритих дверей у навчальному закладі.
Вступникам ми будемо показувати деякі елементи спортивного туризму. Це крутопохила навісна вгору, потім навісна вгору і дюльфер вниз. В нашому коледжі є дуже багато різних секцій: футбол, волейбол, настільний теніс, спортивний туризм, ще багато чого іншого, шахи, шашки.
Воркшопи, тренінги та майстер-класи. Дев'ятикласники брали участь в усіх активностях, аби краще зрозуміти, що таке електроніка та техніка. Один із найцікавіших майстер-класів – виготовлення світлового смайлика.
Представляє собою виготовлення звичайної електронної іграшки у вигляді смайлика з логотипом нашого Вінницького технічного коледжу.
Такі активності також допомагають ліцеїстам краще зрозуміти студентське життя.
Мене зацікавила доволі сильна навчальна база, як я чув від своїх знайомих. І також кажуть, що тут дуже хороші викладачі і є на чому потренуватися, попрактикуватися.
Майбутнім вступникам розповіли про спеціальності, умови навчання, а також показали матеріально-технічну базу навчального закладу.
Саме сьогодні цей день це реально дасть можливості кожному визначитися, що його очікує надалі, і побачити свою професію, яку вони хочуть обрати.
День відкритих дверей у коледжі відвідали понад 200 студентів з кількох навчальних закладів області. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Такою була інформаційна картина дня очима журналістів телеканалу Вінниччина. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.